Вітаю, шановна громадо! Сьогодні ми розберемо, чи можлива гілка українських танків в грі. А також зробимо під цим відео таку собі петицію з вашими підписами. Ну, коментарями, можна так сказати. Але про це трішечки пізніше в цьому же відео. Також не забудь підтримати вподобайкою та підпискою на канал. А за дзвіночок на всі взагалі будете імбовим хлопаком. Дякую за підтримку спонсорам каналу, дуже вдячний за ваш час і підтримку. Поїхали! Ну що, тема досить таки ніжна і потребує час на розбір. Але перед цим би хотів порекомендувати український альянс кланів на євросервері з акцентом на турнірній активності і багатському досвіді кандидатів до клану. Так як клан збирається підкорювати вершини топ-команд, в пріоритеті гравці, які грають саме з сенсором, тобто з телефоном. На початку я казав, що це альянс, тому що клан має основу у вигляді Ukrainian Fight, а також другий клан Академію під назвою Ukrainian Fight Academy. З умов клану маємо бути з України, мати обов'язково Discord, також мати від 63% перемог в основний клан та від 55% перемог в другий клан, тобто Академію. Середня шкода по аккаунту повинна бути не менше 2200 для основного клану і від 1500 і вище для другого клану Академії. Мати середню шкоду на топах, тобто 10 рівнях, 2900 і вище для основного клану і 2200 і вище для другого клану. Ну і остання настанова – це бути змотивованим і налаштованим не просто заходити в топ-турніри, а залітати з двох ніг і ставати лідерами. Щоб доєднатися до кланів, всі контакти є нижче в закріпленому коментарі. Хай щастить! Ну що, почнемо з предісторії. В WOT Blitz деякі гравці, а якщо говорити прямо, то одиниці, піднімали тему української гілки WOT Blitz. Але відповідь розробників доволі змістовна. Ні, не плануємо. Але скільки разів ми чули слово «не плануємо» і через час бачили те, що не планували, чи якось видозмінено і додано з іншим підтекстом. Тому думка про гілку українських танків має шанс на існування. Звичайно, більшість буде сперечатися, що тоді не було, що всі танки робилися при, і взагалі навіщо це тре, ну і все в цьому дусі. В той час, як такої собі Європи теж не було.
Але зараз гілки додаються за націями, і в грі є гілка Європи. Хоча ви самі розумієте, коли створилася Європа. В 1949 році була створена Рада Європи. Хоча танки додані як і до, так і після цієї дати. Але до цих років вже були створені схеми танків, які реально існують і які так і залишилися на папері, але існують в нашій грі. До чого я веду, що в одному з ТГ-каналів по Великому Брату наш колега-ютубер Ukrainian Viking зробив допис, де є фото прототипів танків, які дійсно існували, але зрозуміло, що більшість буде вигадана. Але чому ми дивуємося? Не знаю, що сказати, дякую хлопцеві під ніком Нічний Лис, який день і ніч сидів і вишукував ці танки, тому що сил вкинуто аж на 4 гілки українських танків. Якщо хтось був уважний, то міг побачити і оплота, і середній танк в вигляді Т-64. До речі, в гілці СТ більшість танків це більше ПТ по типу Черіотіра чи Челенджера. Тому в кого є думки щодо змінення СТ, пишіть в коментарях. Ось це фото. І хочу сказати, деякі назви дійсно вмазані, і фантазія творця вийшла із чату, в хорошому сенсі. Але, звичайно, ви можете навести приклади своїх танків в коментарях. Було би добре почитати, і може хтось ще більш досвідчений в цьому допоможе в спільній думці про гілку українських танків в нашій грі. Якщо ви підтримуєте таку ідею, зробимо в коментарях таку собі петицію. Хто за введення української гілки, пишіть «Підтримую українську гілку». Якщо проти,
Выйдите.
ну, якось так. Щодо повного розбору танків, що вони мали і все в цьому дусі, не бачу сенсу, так як більшість танків залишилася на папері. Дякую за перегляд цього відео. Буду вдячний, якщо блогери підтримують цю ідею і знімуть щось схоже. Не забудьте за вподобайку і коментар. Зустрінемося в наступному, не менш цікавому ролику. До побачення.